На календарі 8 жовтня у студії працює Марина Каплун. Вітаю вас. На СК1 продовжується інформаційний вечір. І, як завжди, у цій порі час новин. Підбиваємо підсумки дня, що минув. Тож далі говоримо про таке. Коли у Житомирі розпочнеться опалювальний сезон? На Житомирщині оперативники затримали молодиків, підозрюваних у грабежі та розбої. З 4 жовтня пенсіонери отримують підвищені виплати. Житомирянка покінчила життя самогубством. Про ці та інші новини далі. Тепло в оселях житомирян з'явиться вже наступного тижня. Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться 12 жовтня. Таке рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради 7 жовтня 2015 року. Коли середня температура за добу є меншою, ніж плюс 8, приймається рішення про початок опалювального сезону. Саме таке рішення було проголосовано членами виконкому, але в залежності від того, як змінюватиметься погода, ми призупинятимемо опалювальний сезон. Разом з тим, медичні заклади, школи та дитячі садочки можуть у цей період опалюватися, зазначив начальник управління комунального господарства міської ради Олександр Марцун. На Житомирщині правоохоронці затримали грабіжників, які протягом місяця двічі нападали на господаря дачі. Насильницькими методами вони виносили з будинку цінні речі. Більше розкаже Марина Вишинська.
На Житомирщині правоохоронці затримали грабіжників, які протягом місяця двічі нападали на господаря дачі. Застосовуючи силу, невідомі винесли з оселі майна та грошей на суму більше 15 тисяч гривень. Вперше грабіжники пробралися через незамкнені двері та зв'язали 40-річного господаря скотчем. Винесли мобільний телефон, електроінструменти, телевізор. Господар намагався опиратися, але чоловіки його побили. Наступного разу прийшли через місяць. Забрали телевізор, мобільний планшет. За словами потерпілого, грабіжники щоразу попереджали, щоб той не звертався за допомогою до міліції.
Один до мого будинку, погрожуючи розправу, відібрав гроші і цінності, які були, мається з техніки. Це перший раз. Місяць спустя це повторилося знов, то він вже прийшов не один. Так само, погрожуючи розправою, відібрали гроші. Перший раз у мене був зломаний ніс і штрикнули ножом у ногу. Другий раз просто вже били по ребрам.
Грабіжники виявились мешканцями Київської області.
В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку на початку жовтня поточного року було затримано групу осіб в кількості 3 чоловік, які пересувалися на автомобілі. Під час затримання в автомобілі було вилучено Пристрій для відстрілу гумових куль, балаклави, змінний одяг, інструменти для зламу замків на дверях.
Злочинці ніде не працюють. Раніше судимі за насильницькі злочини та притягалися до кримінальної відповідальності.
Затримали за те, що пішли до знакомого, зайшли в хату і забрали деньги.
З яких мотивів? Він вам должен був чи як?
Ні, должен не був.
А чого ви до його пішли?
<laughs> Захотіли, та й пішли.
Тепер за грабіж чоловіки можуть отримати від 7 до 12 років ув'язнення. Марина Вишинська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.
Дорога до знань буває досить нелегкою, як у переносному, так і у прямому значенні. Учні 22-ї загальноосвітньої школи, аби дістатися до навчального закладу, мусять пройти смугу перешкод. Чому ніхто не реагує на звернення батьків та дітей, розповість Яна Кухарчук.
Вітаю, Житомир. Зараз ми знаходимося біля 22-ї школи в місті Житомирі. І до нас звернулися батьки, які попросили телеканал СК1 приїхати та показати, який під'їзд до школи має навчальний заклад. Хочу показати вам, яким шляхом просто от по таким от заїздам йдуть діти до школи. Просто витоптана дорога. Або ще з іншого боку також можна обійти. Підійдемо, запитаємо у мешканців або у батьків, які водять дітей до цієї школи, що вони думають з цього приводу. Підхід до школи, отак треба йти цією вулицею?
Да. Да.
А зимою як ви тут слизько?
Ну, як? Солью посипають і.
Нормально, да?
Да.
В школі є діти з інвалідністю?
Да.
Є? А як вони заходять до школи?
Я не знаю.
Не знаєте?
Постійно зимою всі, тільки дивлюся в окно, всі падають.
Да.
Ясно.
Слизько. Везде отам теж падають, там піднімаються в школу і падають зимою.
Угу. Хлопці розповідають, що отак от вони не знають, як заходять діти, але от хочу показати вам от такий от захід прямо перед входом до школи, перед центральним входом. От такий вигляд має захід до школи. Тобто тут прямо на дорогу, от так от треба йти, підніматись. Просто дві таких ступеньки, щоб попасти на школу. Є тут от такі от сходи, якщо можна, в принципі, обійти територію і також потрапити до центрального входу школи. Добрий день, телебачення! Розкажіть, будь ласка, нам жаліються батьки на підхід до школи. Такий страшнуватий.
Скажімо так, що у нас він не один до школи підхід, у нас є сходи і вони зовсім в нормальному стані. А тут через стадіон промостили доріжку.
Все, що ми могли зробити, є, але якщо батькам хочеться підбиратися десь з горбів, то, звичайно, він не зовсім зручний.
А скажіть, у вас діти з інклюзивною освітою також навчаються, я знаю, так? А як вони добираються до школи?
Навчаються, так. В нас дитина, яка ходить до школи в 5 клас, вона ходить з мамою. Допомагає мама, але дитина ходить.
Угу.
Вона не на візочку. Але для візочка у нас теж є, щоб зайти до школи.
А до школи? До школи, ну, тут на сходах покажу є, а до школи як?
До школи підходять вони, звичайно, вони і з поверха на поверх переходять, тому що вони ходять.
Українців позбавлять спілкування з чиновниками. До кінця року більшість адміністративних послуг переведуть в онлайн-режим. Принаймні, це обіцяє міністр юстиції Павло Петренко. Наприклад, щоб зареєструвати народження дитини, подати заяву на укладення чи розірвання шлюбу, не треба буде ходити кабінетами. Достатньо лише заповнити відповідну форму на відповідному сайті. Міністр каже, що це нововведення не просто для зручності громадян, а й ще один спосіб боротьби з корупцією. Арсеній Яценюк анонсував збільшення соціальних виплат, зокрема пенсії ще з 1 вересня. Одначе житомирські пенсіонери кажуть, що навіть з доплатами рівень виплат занизький. За слів прем'єр-міністра, підвищення пенсій та зарплатні для бюджетників будуть виплачені на початку жовтня. А з 4 жовтня пенсіонери отримують як доплату за вересень, так і підвищену пенсію за жовтень.
Прожитковий мінімум для непрацездатних громадян збільшився з 949 до 1074 гривень. В зв'язку з цим відбувається підвищення складових пенсійних виплат, які визначають від розміру прожиткового мінімуму.
Збільшились мінімальні розміри пенсійної виплати у інвалідів війни та учасників бойових дій, інвалідів з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Також начальник головного управління пенсійного фонду у Житомирській області повідомив про те, що робота завершена. Із перших чисел цього місяця розпочали фінансування виплат пенсій у підвищених розмірах. До того ж заявив, що розмір пенсії у жовтні буде відрізнятись порівняно з листопадом.
Ну, слід наголосити, що в жовтні місяці ми виплачуємо підвищену пенсію за жовтень, крім того, доплату за вересень. Тобто у жовтні місяці пенсійна виплата буде більша, ніж у листопаді.
Зокрема, проведено перерахунки пенсій з нового прожиткового мінімуму працюючим пенсіонерам.
Якщо в нас раніше отримували повний розмір пенсії працюючі пенсіонери, розмір яких не перевищував 1423 гривні, то лише ці пенсіонери отримали повну пенсію, то сьогодні повну пенсію будуть отримувати працюючі пенсіонери, розмір пенсії яких 1611 гривень.
Галина – пенсіонерка, котра все своє життя присвятила педагогіці. Нині живе за рахунок самої пенсії. Вона впевнена, що навіть доплати не змінять фінансового становища пенсіонерів.
Додають багато комунальних оцих всяких надбавок там і що хочеш. І ми не зможемо краще жити.
Яна Ставська, Юлія Парух, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Сміття у Житомирі стане менше. На Житомирському сміттєзвалищі запрацює сучасний сміттєпереробний комплекс з максимальним вилученням корисної вторинної сировини. Першу лінію для несортованого сміття планують запустити вже 10 жовтня.
На Житомирському сміттєзвалищі запрацює сучасний сміттєпереробний комплекс з максимальним вилученням корисної вторинної сировини. Першу лінію для несортованого сміття планують запустити вже 10 жовтня.
Тут буде працювати 16 чоловік, кожен з яких буде відбирати окрему фракцію, за яку він відповідає. Всі ці фракції будуть згружатися сюди, знизу транспортер буде їх вибирати і вивозити відповідно на пакування, на пресування, на все інше. Коли у нас буде роздільний збір сміття по місту повністю, і люди до цього будуть звиклі, буде стояти ще одна лінія, на яку вже будуть привозити так називаємо чисте сміття.
Своєї черги на монтаж чекають також лінії переробки окремих фракцій – скла, пластику та паперу, які можна використовувати як вторинну сировину. Валентин Стойко розповідає, великим попитом у світі користується поліетиленовий флекс, який зараз у вигляді пластикових пляшок тоннами лежить на Житомирському сміттєзвалищі.
Нитка, пуговица там и все остальное. Да, все отсюда. А сейчас мы это все хороним, к сожалению, и загрязняем и природу, и экологию, и сами этого не понимаем.
На полігоні побутових відходів вже кілька місяців працює система з дегазації, яка переробляє звальний газ у електроенергію та убезпечує полігон від загорянь. Крім того, до міського бюджету від роботи біогазової установки щомісяця надходить близько 100 тисяч гривень. Подібну енергетичну установку планують встановити для переробки органічних відходів.
Инвестор полностью инвестирует свои средства в эти линии, в этот проект, а город получает, опять же, он получает улучшение экологической ситуации, уменьшение нагрузки на полигон, и кроме этого город будет получать 20% от прибыли от работы этого предприятия.
Паралельно з поточною роботою новий комплекс перероблятиме сміття, яке вже накопичилось на полігоні. До того ж, вже заплановані роботи з рекультивації Житомирського сміттєзвалища.
Близько 11 години ранку, 8 жовтня, невідома стрибнула з підвісного мосту, що у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна, повідомляє сайт «Житомир Тудей». За словами житомирянина Максима, який став свідком трагедії, дорогою на роботу він помітив, що молода дівчина стоїть за перилами на середині мосту. Я побачив, що вона хитається. На мості були люди, вони зацікавлено спостерігали, але ніхто не намагався їй допомогти. За кілька секунд до падіння повз неї проходив чоловік. Я кинувся до дівчини, але не встиг буквально 3 метри. Одразу побіг вниз витягати її з води, розповідає Максим. Чоловік викликав рятувальників і міліцію. По прибуттю медики констатували смерть. Дівчина впала з висоти більше ніж 30 метрів на мілину і отримала травми несумісні з життям. Правоохоронці розповіли, що цьогоріч близько 8 житомирян покінчили з життям самогубством.